Автомобіль Kia Sportage, автомобіль 2016 року випуску з надійним дизельним двигуном 1.6 на автоматичній коробці перемикань. Це офіційна автівочка з рідним пробігом 103 тисячі кілометрів. Є сервісна історія по автомобілю. Подивіться, як гарно він виглядає по колу. Питань та зауважень до нього ніяких немає. На задній камері подивіться на гарній гумі, на красивих непошкоджених дисочках. Салон в нас в доглянутому стані, питань та зауважень до нього ніяких немає. Також є підігрів заднього ряду сидінь. Спереду нас зустрічають 4 електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал зі складанням, також є підігрів бічних дзеркал, мультируль, шикарна приборна панель, шикарна мультимедіа з підтримкою CarPlay, підігрів руля, підігрів передніх сидінь, клімат-контроль двохзонний та вибір режиму руху автомобіля. Друзі, ось такий чудовий автомобіль. Тому, якщо тебе зацікавила моя пропозиція, звертайся до нашої компанії «AUTOFOCUS». Знаходимось ми за адресою Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка.